Доброго ранку, дорогі друзі, дорога спільнота. Сьогодні 12 вересня 2024 року. І ми в рамках нашого волонтерського проєкту починаємо наш новий ранок. І, як завжди, пам'ятаємо, що наш новий ранок ми зустрічаємо завдяки нашим відважним воїнам ЗСУ. Як я вже говорив неодноразово, кожний з нас повинен робити все, що від нього залежить, задля нашої скорішої перемоги. Знаєте, ми живемо у містах, ми знаходимося по цей бік війни, ми живемо своїм життям і ми не завжди розуміємо, що те, як бачать це життя хлопці на фронті, дуже відрізняється від того, як живемо ми. І ми іноді скиглимо, іноді, скажімо так, видаємо свої насамперед дрібні проблеми за якісь дуже великі. А насправді у нас у всіх зараз одна єдина задача – це перемогти. Ну а для того, щоб перемогти скоріше, ми повинні робити свій внесок у цю перемогу. Як завжди, під цим відео буде посилання на банківські реквізити, на які необхідно, я підкреслюю, необхідно донатити і допомагати нашим воїнам. Вони захищають нас, і давайте ми допоможемо їм. Обов'язково. І тоді ми будемо пишатися тим, що ми зробили і свій маленький внесок у нашу спільну перемогу. Ви знаєте, <clears throat> Я минулого разу виступав ще влітку, це було ще у серпні, а зараз вже осінь. Зараз наступила моя улюблена пора року. Я обожнюю осінь. Ви знаєте, я взагалі, коли був дитиною, підлітком, я осінь не дуже любив. Вона мені здавалося якоюсь такою, знаєте, нудною, нецікавою. Але тепер з роками я закохався в осінь. І тому сьогодні я б хотів вам прочитати кілька своїх віршів, які були написані ще до повномасштабної війни, до 22-го року. Це вірші саме про осінь. Але перед тим, як почати читати вірші про осінь, я не можу не розпочати свій прямий етер з вірша присвяти. Справа в тому, що на одному поетичному порталі був в мене друг, чудовий поет, який писав дуже таку різку громадянську лірику, патріотичну. І ми з ним дуже тісно спілкувалися. А з самого початку повномасштабного вторгнення він пішов на фронт. І він сам був з Краматорську і воював у тих краях. І він майже рік не виходив на зв'язок і з'явився на зв'язку тільки у свій день народження. Це було 3 грудня 2022 року. Я одразу побачив його, я побачив, що він онлайн, я привітав його з днем народження, він мені написав багато теплих слів, він дуже високо цінував мою поезію, він читав мене, і я його читав. Нам подобалося, як ми пишемо. Мені подобалося, як він пише, а йому подобалося, як я пишу. Ну і він знову зник на дуже довгий термін. І його не було, не було. І буквально кілька днів тому я дізнався, що через 9 днів після його візиту на портал, тобто 12 грудня 2022 року, він загинув на фронті. Чесно вам скажу, що я дуже погано себе почував у цей день, навіть плакав, і я написав йому присвяту. Він писав під псевдонімом Олесь Жученко, а насправді його справжнє ім'я Геннадій Жукотинський. Він 65-го року народження і у 22-му році загинув. Я не міг не написати своєму другові присвяту, і тому свій сьогоднішній етер я вважаю своїм обов'язком почати з цього вірша.
Пам'яті поета і воїна Олеся Жученка. Я чекав на вас, друже, на ваші слова і на вірші. Кожне слово – це зброя, і ви довели це не раз. Сподівався, ви тут. Ну а ви вже давно значно вище. Там, де вже неважливим здається крилатий Пегас. Друже, тут все без змін, вбита щирість лежить на підлозі. Слово правди в конвульсіях б'ється, безмежна пітьма. Тут за мотлохом різним всі ллють крокодилячі сльози, а не стане людини достойної, тиша німа. Пам'ятаю всі ваші листи, я любив ваше слово. Ваших віршів боявся підступний огидливий кат. Хай душа ваша чесна летить в небеса кольорові. Вам одвічна подяка за праведний ваш автомат. Ця ганебна війна нав'язала усім чорну месу. Знову осінь в окопах, а в місті осінній бурштин. Славний воїне, справжній поете, мій друже Олесе. Я про вас не змовчу. Вірте, знайте, що я не один. Ось так, друзі. Ось так. Дуже болючий вірш, тому що дуже боляче, знаєте, дуже боляче усвідомлювати, що, на жаль, гинуть найкраще. В нашого ворога гине сміття, а в нас гинуть наші найкращі. І це насправді дуже сумно. Ви знаєте, вірші періоду до 22-го року, вони для мене мають особливе значення, тому що я вважаю саме цей період, скажімо так, відправною точкою для своєї творчості, за яку мені, знаєте, як сказати, за яку мені не соромно. І я пишу давно, але дуже багато з того, що я пишу, воно, ну, якось мені зараз, як ото кажуть, не заходить. Тому я сьогодні для вас обрав те, що я вважаю найкращим з цього періоду. І, як я вже казав, я буду сьогодні читати вам вірші саме про осінь, ті, що я написав до 22-го року.
Перший вірш, який я вам зараз хочу прочитати, я його написав дуже швидко, чомусь мені так, знаєте, рядки прийшли в голову, і я вирішив, що їх треба одразу писати. Вірш називається «Вистраждана осінь», і він був написаний 2 серпня 2021 року. Взагалі, в мене майже кожний рік виходить так, що я вірші про осінь починаю писати вже з липня або серпня. Тобто вже влітку, коли спекотно, я вже чекаю на осінь, на свою улюблену пору року. І про це мій вірш. Десь там ще літо, пахне сінокосом. Мені туди, де лагідні дощі. Ловлю руками вистраждану осінь і пригортаю листя до душі. Мене відпустять літні сінокоси, в долоню краплі вересня впадуть. Я дочекаюсь осінь, що запросить мене в далеку та ліричну путь. Туди, де рими щирі, незабутні, в обіймах жовтня легко я знайду. На осінь я чекаю вже у грудні, хоч жовту, хоч червону, хоч руду. І дочекаюсь, вже цієї ночі до мене прилетить великий птах. На мене дивляться осінні очі і призначають зустріч у дощах. Іду назустріч і несу їй айстри, і знаю, що йду не навмання. А блискавка – це жест самого майстра, кравця, що шив для осені вбрання. Крізь его літа запах сінокосів не покохав я дим, суху траву. Свою кохану, незрадливу осінь я вистраждав, я встигну, доживу. Ось такий в мене вийшов вірш. Взагалі, ну, не секрет, що осінь дуже у багатьох людей, не тільки поетів, вона асоціюється з чимось таким замріяно сумним. Я і в цей період, і у 23-му році, тобто в минулому році, я написав багато віршів про осінь, але в мене вже вони такі, знаєте, як мені здається, на трохи іншому рівні. Але те, з чого я починав, я ще раз підкреслю, це для мене дуже важливо, і тому вам, дорогі друзі, я сьогодні представляю ці вірші, тому що вам я довіряю, ми тут всі свої люди, приховувати нема чого, і тому так, дійсно, я так починав, і я не соромлюся цього. Можливо, ці вірші не дуже досконалі, можливо, вони ще такі, знаєте, трохи простенькі, але мені вони подобаються, тому що Ну, знаєте, як все найперше, це дуже цінно. Наступний свій вірш, який я вам прочитаю, він називається «Ми з осінню». Нарешті ми зустрілися з тобою. Я йшов тобі назустріч, ти мені. Врятовані дорогою простою, де світять нам з минулого вогні. Фарбуючи чарівно всю природу, у двері ти постукала мої. Я відчинив і віднайшов свободу, забувши літні голосні гаї. Я мовчки подивлюсь у тихе небо, почую пісню знов і не одну. Тобі смарагдів літніх вже не треба, ти принесла багато бурштину. Про особисте вже казати можна. Кохана, я на тебе так чекав. Тебе почути зможе тут не кожний, не кожний сприйме сум твоїх октав. Ти скрізь, в душі, у серці і у місті. Удвох з тобою, вибачте ще раз, ти скрізь, в душі, у серці і у місті. Твої прикраси дуже до душі. Я прочитаю збірку твого листя, на пам'ять вивчу всі твої дощі. Мені у цьому вірші особливо подобається останній катрен, я не знаю чому, але це особисто такі мої вподобання. Взагалі, я думаю, що великий плюс цієї осені, яка вже зараз, яку ми зараз бачимо, я думаю, що, знаєте, який її великий плюс? Я буду казати дуже оптимістично, тому що без оптимізму все ж таки зараз ніяк. Це осінь, яка ще на один сезон наближає нас до перемоги. Обов'язково. Ну, це закон природи. Світло повинно перемогти, але просто так перемогти не вдасться. Наш противник, наш ворог дуже підлий, дуже підступний, дуже жорстокий. І тому, задля того, щоб його перемогти, ми повинні не забувати допомагати нашим хлопцям на фронті. Тому я ще раз нагадую вам, дорогі друзі, під цим етером будуть банківські реквізити, на які необхідно донатити і підтримувати нашу армію, нашу сміливу армію, яка робить просто неможливі речі. Ми, можливо, над цим іноді не замислюємося. Можливо, ми цьому не надаємо якогось значення, але це так і є, це правда. Вони роблять неможливе. Тому давайте усі разом будемо їм допомагати.
Наступний свій вірш, який я хотів вам прочитати, в нього історія така. Я вийшов з сином гуляти ввечері, це теж було восени. І, ви знаєте, була така погода, був туман, вечір, ліхтарі ще не світилися, і мені навіть, знаєте, повітря здалося якимось синім, насиченого синього кольору. І я після цього прийшов додому і написав такий вірш, який називається «Осінні сутінки». Датується він 6 жовтня 2021 року. Осінні сутінки нічого не спитали. Свавілля вітру – це неписаний закон. І вже нікому не потрібні ідеали. Вони тепер як дивне марево чи сон. Осінні сутінки завжди слідкують пильно, щоб літніх променів нарешті не було. Хтось невпопад сказав, що треба бути сильним. Сказавши це, побіг перемагати зло. Осінні сутінки займуть постійну нишу в душі та серці, розвернувшись до зірок. І жовте листя, наче ті старі афіші, так швидко падає з розгублених гілок. Осінні сутінки, легкі та загадкові, крокують листям, оминаючи грозу. В тумані губляться всі душі дріб'язкові, не помічаючи ту велич та красу. Осінні сутінки, мені вас бракувало. Ви свій секрет розповіли, та не дарма. А всім здалося, що ви знову промовчали і не сказали, що попереду зима. Ось такий в мене вийшов вірш. Ну, знаєте, це такий вірш вже з натяком на передзим'я, тому що осінь вона дуже різна. Зараз одна осінь у вересні. Жовтень це, я взагалі вважаю, що жовтень це такий місяць король осені, тому що всі ці яскраві картинки, всі ці барви, все це взагалі різнобарв'я, те, що ми бачимо, це саме у жовтні. Ну, а листопад, звісно, це вже передзим'я, це третя осінь, скажімо так. Вона дуже похмура, вона дуже така, скажімо так, іноді буває навіть безрадісна, а особливо роблячи, скажімо так, таку ремарку на сьогодення наше, дуже буремне і дуже важке, то мені здається, що ця осінь, і вересень, і жовтень, і листопад, вони обов'язково нам подарують нові рядки. Я бажаю всім колегам, всім поетам, щоб ця осінь принесла побільше натхнення, тому що треба жити. Ворог націлений не тільки на наше життя, не тільки на нашу територію, не тільки на наші міста. Він націлений на те, щоб знищити нашу культуру. Я вже це минулого разу казав і зараз повторюю. А ми повинні цьому чинити дуже-дуже міцний спротив. І ми повинні перемогти. Тому, друзі, не забуваємо донатити. Це дуже потрібно. Це дуже потрібно підтримувати наших хлопців для того, щоб вони підтримували нас. І ми повинні бути зараз, вся наша нація, я вважаю, повинна бути однією великою родиною. От як наша всеукраїнська поетична родина, так і наша нація повинна бути великою родиною для того, щоб спільними зусиллями все ж таки перемогти цього підлого та підступного ворога. Наступний вірш додам трохи оптимізму, додам трохи веселих барв. Осінь іноді, до речі, спонукає на барвисті веселі вірші, і в мене є один такий. Датується він 20 жовтня 2021 року, і він називається «Міські парасольки». Лунають містом радісні мотиви, чи танго, чи фокстрот, чи навіть полька. На вулиці похмурій серед зливи з'явилася яскрава парасолька, а потім друга, третя і десята, і кожна з них яскрава, неповторна. Вони танцюють легко та завзято, а осінь їм підспівує мажорно. Вони танцюють аж до листопада, неначе на гастролях, як артисти. І навіть осінь посміхнеться радо, вітаючи їх оплесками з листя. Справді, знаєте, в мене виникла така асоціація, коли я побачив у жовтні місяці 21-го року, коли я побачив, як падає листя. От, знаєте, дехто пише, що це танець, танок якийсь, так? Ну, це вже дуже, мені здається, так штамповано, тому що дуже багато людей писали про танок листя, про вальс, ще про щось. А от мені здалося, я побачив на це, і мені здалося, що це оплески. От така в мене асоціація виникла, що, знаєте, оплески, а тут листя. І це теж своєрідні такі осінні оплески.
Ну і ще один вірш, який я вам прочитаю. Датується він 2 листопада 2021 року. Чомусь я вирішив порівняти осінь і весну. І в мене народився вірш про осінь, який називається «Весна навпаки». Зненацька дощ, рядкам не перешкода. Народжувались ввечері рядки. Неначе знов прокинулась природа. Це теж світанок, тільки навпаки. Ще не придбавши сніжну діадему, природа всім дарує залюбки жоржини, айстри, білі хризантеми, осінні квіти, квіти навпаки. Холодний вітер все-таки щасливий, як жест легкий осінньої руки. І, створюючи настрій особливий, прийшов у серце квітень навпаки. А ночі навесні були короткі, так палко розпускалися бруньки. Ті аромати всі такі солодкі, цей аромат солодкий навпаки. Яскрава осінь гірко пахне листям. Багато фарб та інші вже думки. Вся таємниця в посмішці барвистій. Це теж весна, та тільки навпаки. Дорогі мої друзі, я вдячний усім, хто був зі мною, хто мене дивився. Я вдячний всім, хто подивиться цей етер у запису. Я хочу ще раз нагадати, що все, що ми зараз робимо, ми маємо змогу це робити тільки завдяки нашим воїнам. Тому, якщо у когось не вийшло задонатити під час етеру, то все одно під записом цього етеру будуть банківські реквізити, на які необхідно <clears throat> донатити і допомагати нашим воїнам. Мені дуже хочеться, щоб наші хлопці на фронті відчували, що ми з ними поряд. Тому що, знаєте, я так подумав, що а як вони живуть на фронті, окрім того, що воюють? А вони живуть. В них є почуття, в них є життя, в них є думки. Хтось про щось думає, розумієте? Хтось про щось згадує, а хтось, може, навіть і вірші пише. Розумієте? А скільки ми бачили записів в інтернеті, коли наші воїни жартують, танцюють. Це світлі люди.
в яких є свої почуття, свої спогади, своє щось рідне. І дуже хочеться, щоб наші воїни повернулися до своїх родин живі та здорові. І щоб те, про що вони згадують, те, про що вони мріють, це втілилося в їх життя. Я хочу побажати нашим хлопцям на фронті усім вернутися живими та здоровими, а ми повинні дуже-дуже їх підтримувати. Постійно, постійно і постійно. Це дуже важливо. А вам, дорогі колеги, дорогі друзі, я бажаю осіннього натхнення. Нехай осінь подарує вам багато чудових рядків, тому що, як я завжди казав, осінь – це, не дивлячись ні на що, це все ж таки пора натхнення, попри все. І нехай ця осінь ще наблизить нас на кілька великих кроків до нашої перемоги. Усім вам вдячний, дорогі друзі. Слава Україні! Героям слава! І до нових зустрічей!